Приветствую, братья и сестры. Слава Богу, что мы снова сегодня вместе, где даст нам Бог утешение. Сегодня мы присутствуем у ног Его и благодарим за это прекрасное время, которое Он нам дарует. И нет больше утешения, чем во Христе Иисусе. И сегодня у меня песня «Немає більше втіхи і радості в житті». И действительно, немає больше утешения и радости, как Бог нам дает. И дает нам силы, мужество опять на всю неделю. И чтобы снова мы встретились и поклонились Ему в духе истины и прославили Его.
Микрофон возьмете, пожалуйста? Микрофон.
А, <laughs> забываю. Забываю другий раз.
Трансляция.
Да, пробачте мені. Немає більше втіхи і радості в житті, як перебувать навіки душею в Христі. О, як дивно завжди жити спільно з ним. О, як дивно жити спільно з ним. У спільності постійній з учителем моїм, я краще володію знанням Його святим. О, як дивно завжди жити спільно з ним. О, як дивно жити спільно з ним. Я з ним всесильним Богом і в радості, і в журбі, ту маю перемогу в життєвій боротьбі. О, як дивно завжди жити спільно з ним. О, як дивно жити спільно з ним. Я з ним не просто Богом, а як Отцем моїм. Отцівська допомога веде в небесний дім. О, як дивно завжди жити спільно з ним. О, як дивно жити спільно з ним. Радіє і сьогодні усе єство моє, у милості Господній благословіння є. О, як дивно жити спільно з ним. О, як дивно жити спільно з ним. Боже благословення.